Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава! Радий бачити і чути.
Е, і, і я рада вас бачити. Ми вже трохи поговорили про Ти романтика, про цей альбом, але знаєте, мені перш за все цікаво, моя цікавість полягає в тому, що про МУР дізналися і, зокрема, через цей мюзикл. Але як постав МУР? З чого, з чого ви утворилися і хто ви є? Для тих, хто не знає. Як би ви себе ідентифікували і свій проєкт?
Ми літературно-музичний освітній проєкт.
Угу.
Ми постали у травні дві тисячі двадцять другого року, як тільки я вийшов з російської окупації на північ від Києва і повернувся до Києва, коли ще було багато блокпостів, ще не було майже нікого зі старої компанії.
Угу.
Взагалі я режисер, от, за освітою і за сферою діяльності, і залишився тільки мій друг-оператор і одна людина, яка м, запише музику і на студії працює, звукорежисер наш.
Угу. Угу.
От. І ми зійшлися утрьох на студії для того, щоб хоч якось е- зняти стрес у такий час. Ми записали наш один трек перший, слава Богу, його ніхто не почує. І я сказав пацанам, що дивіться, дуже хочеться просувати українську літературу. Тому що я до початку повномасштабного вторгнення е- займався тим, що у тому числі робив вистави про письменників. Але, на жаль, і північного сусіда.
Угу.
Не було української літератури в моїй творчості, мені не була привита любов до неї. І я казав хлопцям, що якщо ти займаєшся е, тим, що навіть не цілеспрямовано, але розповідаєш про письменників е, якби російських, ти не можеш, чи робиш музику, як іноді артисти, чи будь-який контент, ти не можеш після двадцять четвертого лютого просто сказати, ну все, я більше не буду. Ти маєш робити щось більше, щоб якби викупити ці ваги сумління, маєш робити умовно, умовно.
Угу. Це як спокутувати провину, знаєте, оці, це сумління, так, в кого воно є.
Так. І тому мені дуже хотілося, щоб я для української літератури зробив не менше, ніж для літератури ворога.
Угу.
І через це ми почали, як я сказав, ну, який найперший спосіб, як можна літературу в кожен дім, щоб людина ходила разом з віршем, це робити музику. Ми спочатку робили музику на вірші. От, тому що якщо ти записуєш, ти відправляєш вірш, його читають, дай Бог, якщо читають. Якщо записуєш аудіо, слухають один раз, якщо якийсь актор гарний на відео вам читає вірш, то це можна подивитися два рази, ну максимум три. А треки люди слухають і приносять з собою. Тому спочатку зробили два альбоми, потім ми почали робити освітні відео, а зараз вже те, що маємо. Я думаю, що я цілком і повністю провину свою якби викупив.
Викупили, так. А от, власне, альбом «Ти романтика», я бачу, що породив, по-перше, літературну дискусію, а по-друге, на моє переконання, зібрав або захопливі відгуки, цілковито, або І навіть серед літературної спільноти, зокрема письменниця Тамара Горіха-Зерня, авторка «Доці», вона сказала: дивіться всім, сідайте, беріть своїх підлітків, вмикайте, хочуть, не хочуть, вони мають це прослухати, вони мають знати про Тичину, про Семенка, про Курбаса. Інша когорта, зокрема, в якій є і Галина Крук, сказала, що неправильно було висвітлено Тичину, неправильно було висвітлено Семенка, а це треба забрати. Як ви до цього ставитеся? Чи раді ви, що така величезна популярність? І як ви пояснюєте собі цю популярність?
Я би, я би хотів м, спитати, де саме неправильно і де неточність.
Мгм.
О, тому що в нас був один випадок, коли ми читали на Facebook давно якісь коментарі, і там серед дійсно десять, десь дев'ять до одного, вісім до двох, те, що нам потраплялося от на Ютубі, в Фейсбуці, якісь непозитивні і негативні, але там був коментар довгий від якоїсь пані, яка розбирає альбом, і серед, серед критики до коми, якихось ще речей, вона каже: Семенко, цей Хайль Семенко, оце що за, ну, що за захоплення, це якимсь фашистською Німеччиною, може це, може це не смішно, це молоді треба пояснити.
Мгм.
На що їй у коментар відправили вірш автопортрет Михайла Семенко, який і Хайль, Кохайль, Хайль Семе. От, себто, виходить, що людина, яка критикувала цей альбом, напевно, освічена доросла людина, вона читала Семенко менше, ніж читали молоді двадцятидвохлітні річні хлопчики. От, я думаю, що це, у це важко повірити. Через це люди, напевно, кажуть, що щось неправильно, щось неправильно. Я би дуже сильно хотів конкретно дізнатися, що неправильно. Мені здається, що ось ця спроба сказати, що в цьому альбомі щось неправильно висвітлено, вона йде якраз від того, що неможливо собі уявити, що літератори, філологи і багато хто науковими працями десятиліттями вибудовували і намагалися зробити це популярним. І це все ще залишалося нішевою штукою. І ми це бачили, коли починали МУР. Це два роки вже. От. І раптово вона стала масовою. От ця література, ці письменники, ці історії.
Мгм.
Я думаю, що багато хто з цих, е, з цієї когорти, е, цієї частини, якби, в Facebook, і просто собі не можу вкласти в голові, чому цих молодих, нахабних людей це вийшло, і вони починають якби вважати те, що там щось історично неправильно. Але я жодного разу не отримав відповіді, що саме неправильно.
Мгм. Пане Олександре, а хто є цільовою аудиторією цього альбому? Чи визначали ви для себе, чи ви творили для підлітків, чи для молодих людей, чи це масовий, е, пересічний український, е, читач, глядач, слухач? Як ви собі це ознаменовували?
Ви знаєте, ми не обирали аудиторію, тому що ми не корпорація, яка сидить і готує от реліз, їм треба зважити метрику, цільову аудиторію, от, який вік, який гендер.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, ми робили альбом просто тому, що не, не могли не робити, як, напевно, буває з найпрекраснішими нашими починами. Ми сиділи на студії в кімнаті маленькій на Софійській Борщагівці півроку, його долбали, щось писали і навіть не думали про людину, якій він сподобається. Просто от Ми написав я текст про Курбаса, відправив хлопцям, ми зробили музику, аранжування, спробували не то, підібрали, набрали назву Пашу Гоца, кажемо, ти львівський інтелігент, Курбас львівський інтелігент, мені здається, це символічно і прикольно, приходь, запишись, записались, зводили, нам подобається, ми такі, о, ну це передає, далі підемо по альбому. І потім, коли ми вже його релізнули, ми почали бачити, що реакція у людей величезний шок і здивування, що, господи, нам цього не розповідали у школі, я зараз вчуся в школі. Неймовірна кількість коментарів, е, типу, що я вчителька, я це показуватиму дітям. І люди з МОН до нас навіть звертали. Ну, коротше, багато. І я так, і я на це питаю, типу, а бібабу, <laughs> типу, де ж? Ну, кажуть, ну, з бібабу ще зробимо. От, і тому ми не задумувалися на цільову аудиторію, оскільки думали лише про те, як би розказати ту історію, яку б ми вважали от цікавою, правильною для нас самих. Якби ми були на місці нашого слухача, чи ми б закохалися у цих персонажів, у цих письменників, чи зник би з них оцей притрус музейний пил?
Мгм.
Мені здається, що зник, якщо такі живі дискусії.
Мгм.
А це саме те, чого ми намагалися досягнути.
От ви сказали, що ви написали текст про Курбаса, тобто ви є автором усіх текстів, правильно?
Я є автором усіх текстів, окрім фіналу нашого альбому, це, це ще не кінець.
Мгм. Мгм.
От.
А, так.
Слон і, ну, і Європа мовчала просто через... Але здебільше так, умовно, я автор текстів, Віктор Ткаченко автор музики. Так, я написав і структуру альбому придумав, да.
Мгм. А чи консультувалися ви під час написання з кимось, чи ви, зважаючи на свої, ага, тобто зважаючи на свої знання, ви вже їх все перекладали в текст і хотіли, аби ці постаті розстріляного відродження постали перед нами як, як живі? Правильно, так?
Ми, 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 ми вже за це отримали, да, що нас питали, де редактор, хто був вашим редактором, ми кажемо, не було, і ми розуміємо, що це важливо. Просто коли почався оця вся шквал, шквала цього, знаєте, реакцій позитивних, якихось негативних, от, то ми задавали собі питання, чи ми пам'ятаємо хоч один випадок в історії. От ви пам'ятаєте, коли альбом розбирають на кількість ком?
М, навряд, ви знаєте, ні.
Ну, це абсурд, так. І тим паче коми в аудіотворі. От. Але деякі речі з приводу слів, типу, нам особисті писали, ми зважили, да, тому в нас не було редактора.
Ага. Мгм.
От, і це насправді саме через те, яким чином це створювалося у вакуумі всередині, ми не хотіли консультуватися з людиною якоюсь з точки зору глобальної структури, тому що ми дуже боялися академічного нальоту оцього.
Мгм.
Я не можу, на жаль, підібрати іншого слова. Академізму. Це якраз той академізм.
Мгм.
Знаєте, у Михайла Семенко є, він мені дуже подобається, це мій улюблений український поет. Ем, у нього є неймовірний е, претекст до, Кобз... до його збірки, де він каже, що я палю кобзар, те, що є в пісні нашій, я палитиму кобзар. От, і там, типу, що ти притягуєш мені кобзаря, від якого пахне дьогтем і салом зі своєю пашаною, саме твоя пашана цей кобзар і вбила.
І це дуже крута фраза, що ти притягуєш мені от своїх письменників своєю пошаною, твоя пошана їх і вбила. І ми бачимо якраз, що це через те, з яким от благородно-храмовим, знаєте, таким ставленням оці літератори і академіки ставляться до геніїв минулого, які творять. От саме через це це і не було цікаво молоді, сучасним людям, людям, які вважали це за тортури у школі. Тому ми не консультувалися з жодним з академіків для того, щоб не зіпсувати цей продукт. Але маю зазначити, що як в одну сторону консультувався з Ростиславом Семківим і Юрієм Ігорем Колядою.
Угу.
Їх книги я дуже багато перечитав, а Ростислав Семків – це людина, яка для мене була зірець того, як треба розповідати про літературу. І знала б ви, яке для мене було щастя, коли він написав у Фейсбук, раптово я побачив, що типу, це просто геніально, дивіться. О, це дуже гучне слово, ну, це емоційне, але сам факт, коли я побачив, що пан Семків, типу, людина єдина, з якою я згоден у тому, як треба розповідати про літературу, типу, і коли вона настільки сильно зацінила альбом, я зрозумів, мені хоч Ірина Фаріон, хоч Сергій Жадан, який прочитає до альбому і напише, що їм не сподобалось, мені не важливо, бо людина, на яку я якби дивлюся, яка розповідає так, як я хотів би розповідати, вважаю, що це супер круто.